І так, нам знадобиться заряджений оприскувач, наші препарати, обов'язково респіратор, якісь окуляри і десять літрів теплої водички чистої. Наливаємо спочатку з пів відра водички. От, і будемо додавати тепер наші препарати. Препарат тридцять Д треба перед використанням гарно збовтувати, щоб він мав таку однородну суспензію і весь осад там розчинився. Спочатку додаємо наш біошок, фунгіцид, бактерицид, який містить хлорокис міді. Має такий голубуватий, от бачите, відтінок. Тепер гарно перемішуємо біошок. Будемо додавати наш препарат, який ми вже попередньо взбовтали, тридцять Д. Його треба додавати останнім. От він має таку форму, колір, дуже важко змивається водою, тому обережно, краще це робити в яких рукавичках. Повністю його виливаємо, а тоді ще рекомендують залити його водичкою, сполоснути і решту всю також туди виполоскати. І пополоскаємо. О, тепер це буде все. Ще раз ретельно все разом перемішуємо і додаємо решту води. Отака у нас вийшла суспензія. Обробку треба проводити в стадії, коли рослини скидають вже листя. От, і це навіть ще прискоре. І будемо головне обробляти це стовбур і бруньки, які будуть плодоносити на наступний рік. От, бачите, так починаємо з стовбура і всю рослинку з усіх боків.